Всім привіт! Новини на ніч. Путін послав Трампа. Знову. В Кремлі відхилили всі ультиматуми та погрози, які озвучив Трамп. І це знову придумав не я, це придумало видання Reuters. Видання Reuters каже, що на правах анонімності люди, наближені до Кремля, їм повідомили, що Путін та все його оточення відхилили всі погрози Трампа та просто послали Трампа нафіг. Мені завжди казалось підозрілим оце формулювання «наближені до Кремля». Хто ж ці люди, хто ці нещасні, які, ризикуючи життям, вибовкують всі таємниці Путіна? Хто ці просто агенти подвійні, знаєте, Джеймси Бонди, які отаку інформацію повідомляють? Якось це підозріло. Але менше з тим, це схоже на Путіна, і я так і очікував, що Путін відхилив все, що <laughs> йому сказав Трамп. Це в стилі Путіна, і так воно мало і статися. Тепер Трамп буде змушений діяти. Ця новина, по суті, навіть добра для України, тому що тепер Путін буде воювати не тільки з Україною, а ще й з Трампом. Не з Америкою, а з Трампом. Тому що зараз Трамп – це і є Америка. Новина друга класна. На моєму каналі вже двісті п'ять чудових людей підписалось, а як я монтував відео, вже двісті шість. Це чудові, гарні люди, я їх всіх люблю, просто обожнюю. Ви ті, хто мене надихає. Цей канал існує завдяки вам. Дякую, мої рідні. І це класна новина, це привід підписатись на мій канал просто зараз. Підпишіться, якщо ви хочете і далі залишатись на хвилі абсурду разом зі мною. Далі буде цікавіше.